Доброго дня, дівчатка! Сьогодні вирішила відзняти і викласти свій перший звіт у проєкті «Буде перев'яз» і дов'яжемо, дов'язати все Оксаночки Левчук. Всі посилання на цей спільний проєкт і на учасників під відео. Чому саме сьогодні і чому звіт? Сьогодні неділя, і до першого звіту тридцятого числа ще далеко, але, дівчата, тридцяте число – це буде е, робоча, робочий день. А в мене, на жаль, немає часу в робочі дні щось знімати, монтувати, виставляти. І тому я вирішила зробити це сьогодні. І на протязі всього тижня я е, зробила декілька підзйомочок, і м, зараз я вам поставлю, щоб ви бачили, що, що я там собі робила е, з, м, зі своїми проєктами, які запланувала е, дов'язати і перев'язати е, спільно з дівчатами. Е, Одразу вибачаюся <laughs> за свій голос, бо зйомки були або ранкові, або вечірні, а в цей час я чи ще не можу говорити, чи вже не можу говорити, бо після спекотного дня мені дуже важко <laughs> прийти до себе, в себе, <laughs> повернутися в себе і розговоритися, тому що алергія мучить і, ну, взагалі, не мій сезон літо, і тим паче, що е, більшість речей, які я в'яжу в цьому проєкті, вони не літні, ну, або не дуже легкі, скажімо так. Зараз я вам поставлю підйомочку і потім все вам детально розповім.
Доброго ранку, дівчатка. Понеділок, дев'ятнадцяте, мабуть, сьогодні червня. Збираюся на роботу. Сьогодні хочу спробувати знайти гудзики до своєї, мабуть, кофтинки. Відрізала собі шматочки ниточок. Сходжу сьогодні, подивлюся, може працює Гранд Текстиль. Спробуємо щось знайти. Якщо не знайти, не знаю, тоді, мабуть, таки буде светрик. Вже треба вибігати на роботу, вже на пів сьома. Спізнюсь на тролейбус. Побігла. Дівчаточка, <clears throat> нарешті в мене піднялась рука розпустити таки цей светрик.
Дуже важко мені розпускати мої шовчики. Зазвичай я зшиваю так і ховаю кінчики, що й потім і сама не можу знайти, де то воно було і як це розпускати. Вирішила трошки розпустити і спробувати пов'язати зразочки, підібрати ту пряжу, з якою я буду поєднувати це. Тут, як я вже казала, дуже добре, що в мене тут тільки два шви, полотно просто зв'язано вверх до плечей і знов далі через спинку донизу. І все. Я знайшла той край, де я закривала петлі, ось його підрозпустила. І тепер просто буду в'язати зразки, а потім почну в'язати і буду розуміти, що коли закінчується в мене спинка, то мені треба буде переходити на іншу деталь. Хоча я ж хочу тут ще довгі, довгий рукав, а в мене тут був рукавчик коротенький. Ну, будемо з чимось комбінувати, щось таке цікавеньке зробимо. Підключусь, коли нав'яжу зразків. Ось таке сполучення ниточок я знайшла. Перепробувала багато, але по щільності не всі ниточки, які я планувала, сюди підходять. Ось це, дівчата, це не чорний колір, це теж темно-синій такий і, і синій. Ну, ось вони отак виглядають, ну, не знаю, як передати колір. Це не чорний, темно-синій. Ну, тому що, якщо тільки оці два кольори брати, мені, ну, все одно закортіло чогось такого більш контрастного додати. І крім того, е, може не вистачити тільки двох оцих пряж мені на той светр, що я задумала. Я хочу довгу спинку, довгий рукав і такий, щоб він був, ну, оверсайз трошки, а може і не трошки. І тому мені треба чимось розбавляти. Я хочу зробити так, щоб От оці смужки, вони будуть ширшими, тоншими, різними, щоб були більш ажурними, сині. Бі-, ну, ця світла пряжа, вона секційна, вона не потребує такого занадтого візерунку, мабуть. І буду розбавляти ось такими смужечками. І так буде воно чередуватись, звісно, в несиметричному порядку, скоріш за все. Не люблю симетрію. Як буде в'язатись, так буде в'язатись. Єдине, що треба ще підібрати малюнки, це я просто так спробувала ось цю е, мережку ажурну, але це будуть інші, мабуть, візеруночки. Ну, на зараз мені дуже подобається, що виходить. От зараз зроблю розрахуночки і буде щось ось таке веселе. Але все одно, дівчата, знаєте, це мені нагадує, як зварити кашу з топора. <laughs> Тому що я вважала, що я обійдусь тією пряжею, що в мене буде розпущений залишки, а приходиться використовувати нову пряжу, яка ну, була для інших проєктів. Але ну, по щільності і по кольору ну, нічого не співпало. Те, що я збиралася робити, ну, ну ніяк не лягало. Так що, ну що ж поробиш, ну будемо в'язати так. Тому що, ну, хочеться такий ем, добротний, <laughs> скажімо так, светр зробити. Може, він буде трошки е, е, простий для мене, ну такий, без занадто чогось, е, ну, такого фантастичного, космічного, як, як дівчата кажуть. Але мені здається, що повинно вийти добре. Буде, скоріш за все, звичайний втачний рукав. Ну, ще не знаю, спущене плече робити або втачний. Це буде залежати від того, яка ширина в мене вийде. Якщо буде овер-оверсайз, то зрозуміло, що спущене плече таке, з таким великим скосом і рукавчик. Але, скоріш за все, на такий не, не вистачить в мене ниточок.
Тому що на мій розмір, і так, як я планую в'язати, і спиці в мене трієчка, все одно не хочу більшими спицями в'язати. Оця щільність, ну, саме те, що треба. Вона мені, ну, ось до вподоби, коли ось такі петельки, а це бере дуже багато пряжі. Це, мабуть, вийде до грамів вісімсот не менше, мені здається, і буде такий, ну, такий вже зимовий, мабуть, буде светрик. Ну, тепер би ще прохолодних вечорів і прохолодних днів, щоб це можна було в'язати. Тому що я влітку, ну, не можу в'язати теплі, занадто теплі речі. І треба, як тільки буде холодний вітерець, то треба сідати в'язати. А більш легкі речі будемо в'язати у спекотні дні. Ну, ось так, пішла підбирати візерунки.
Так, дівчата, гудзики я в магазині не купила, тому що я не змогла себе заставити вийти в обідню перерву в центр міста на сонце, було дуже спекотно, і я <laughs> вирішила знайти поки що таку заміну, замовила собі в інтернет-магазині, в магазинчику нав'яжемо, де я е, останній раз купувала пряжу. Я зайшла подивитися, що там з гудзиками. Як я і вважала, так воно і є. Ті гудзики, що мені б хотілося, вони мені по вартості ну ніяк не підходять. Тому що, а я вже ж настроїлась <laughs> на кардиганчик, як ви розумієте. Е, тому що ну, за один гудзик віддавати майже сорок гривень я не готова. А були такі, що мені подобались, і я замовила собі дешеві, поки що дерев'яні, думаю, на перший час підуть. В мене ось такі дерев'яні гудзики. Я купила різні. Мені здавалось, що я купила все по п'ять, я купила їх всі по п'ять, але оскільки в мене вдома є кицюнечка улюблена, то їх вже не по п'ять. І, здається, немає саме тих, щоб мені... Ось дивіться, в мене готова спинка. Я повністю зв'язала спинку своєї кофтинки і таки вирішила і розпочала пілочку.
Тобто в мене буде обв'язка йти ось така сама, з широкою полосою, ну ось так. Давайте припустимо, що це буде отак іти. І я вирішила, не знаю, підійдуть, не підійдуть, ну поки що або ось такі, або, скоріш за все, ось такі гудзики. Я хотіла е, завбільшки, ну такі побільше, щоб їх було ну, три або чотири. Ну, щоб не багато робити гудзиків. Я поки дойду до, до планки, я ще, може, знайду собі, звичайно, знайду в себе сили сходити до магазину і подивитись, хоча в нашому гранд-текстилі, якщо є гудзики, вони будуть стоїти, ну, ще, коштувати ще дорожче, чим в інтернет-магазині. А, ну, ну, нічого страшного, ці ромашечки мені теж подобаються дуже. Може, відсвічує тут, ну, вони, мені здається, по кольору, ну, як на мене, підходять. Я взагалі-то така, знаєте, що взагалі б нашила п'ять різних гудзиків. Але, ну, стримую себе якось. А після проєкту побачимо. Може, буду перешивати кожен, кожен тиждень. Ось так. І ще з цією кофтинкою, дівчата, виникла в мене, ну, це не проблема. Я так її бодренько почала в'язати, дійшла до, до скосів. Тут в мене такий великий скос плеча, і вона така широченька в мене виходить. І ще ж, я сподіваюся, потягнеться. По такий візеруночок, оця сіточка, мені дуже подобається, як воно виглядає. Ось така сіточка. Я обрала саме цей же бік лицевою стороною, а з цього боку ось так. Но на цих нитках мені більше сподобалось оцим таким фактурним, фактурним, фактурним виглядом. Ну і надивилася ж дівчат, як вони роблять скіс плеча скороченими рядами, поворотними.
Чого мені прийшло в голову спробувати саме на цьому малюнку, коли цей малюнок включає в себе е, накид, в наступному ряду додається ще один накид, потім два накиди треба пров'язати, е, міняються петлі. Ну, тобто, ну, взагалі для поворотних рядів цей візерунок, ну, не підходить, тим паче, що я зазвичай так не роблю. І все одно в мене плечо, плече завжди зшивається, і тут я буду його зшивати. Ні, все ж таки розпочала поворотні ряди, пров'язала декілька разів і відклала. І майже до суботи воно в мене лежало, мені навіть рука не підіймалася, вже розпустити не було можливості, бо такий візерунок, що треба, знаєте, кожну петлю перезнімати в зворотньому боку на спиці, не, не розпустиш. Ну, дівчата, що я вам можу сказати? Ні, я дов'язала, звичайно, я дов'язала, намучилась. І тепер думаю, що, можливо, все ж таки, коли буду в'язати пілочки, то просто позакриваю петлі, як зазвичай. Воно все одно все уходить в шов. Нічого там не буде видно, сходинки, без, ну, я закриваю без сходинок. Ось, ну, сама собі оце проблем наробила. Це така невеличка горловина по спинці буде, і буде широка обв'язка. Ну і оце більш, більш прикрас на цьому кардиганчику не буде. Ну, тобто малюнок і помаранчеві резиночки і обв'язка. Поки що так. Хоча мені б, ну, хотілося б як, якихось смужечок, ну, не виходить, не виходить мені нічого зробити, по товщині відрізняються нитки. І тут я резиночку в'яжу на два з половиною спицях, а основне полотно на трієчці. Тонесенька оця помаранчева, вона набагато тон, затонша за сіру. Так що, ну, все одно це таке просування. Це в мене буде, ну, скоріш за все, я ще зараз думаю про що, чи робити е, круглий виріз попереду. Ну, тоді мені не вистачить моїх гудзиків. Або все ж таки робити V-образний такий і тільки отут чотири гудзики зробити. Будемо дивитись. Ну, так, з цим кардиганчиком я вам доповіла. Він продвигається. Нічого так собі.
Тут є. Тепер що ж в мене виходить ось, ось цим розпущеним перев'язом моїм? Бачите, скільки я вже розпустила? Майже половина переда. А скільки я зв'язала з цієї половини переда, зараз я вам покажу. Так, ось, так, це лицьова сторона. Ось скільки в мене на, на зараз пров'язано. Я нитки не відпарюю, я просто розплетаю один светр і в'яжу інший. Ось так в мене виходить. Тут в мене ось така, дівчата, цікава резиночка, але вона буде добре виглядати, коли відпариться, зрозуміло. Поки що на такій розпущеній пряжі вона, може, не дуже виразна, але вона дуже така цікава. З дірочками. І я вирішила все ж таки більше додавати ажурних візерунків, тобто в мене кожна смужка кольорова — це буде різний візерунок. Ось так я вирішила. І <clears throat> те ж саме, тут в мене нитка трошечки, трішечки тонкіша за ось цю, ну, вже підбирала як могла, то так воно виходить. А ось ця нитка, вона м, трошки е, ну, товстіша, товстіша. Хоча це, дівчата, один артикул, одна та й сама пряжа, тільки різні кольори. По товщині вони не збігаються. Вона десь ось така, хоча, ну, теж трішки товстіша, навіть не товстіша, вона е, жо, е, більш жорстка, я б, я б так сказала, тому що коли розтягується, вона такої ж товщини, але вона така жорстка. А це, ця м'якенька. Ось один артикул. Це в мене Alize Шекерім Бебе. Ця, ну, дуже приємна, дуже приємна ниточка. А ось оця темно-синя, вона темно-синя, вона жорсткіша. Ось, і з половини переда в мене виходить ось що. Як вам така, таке сполучення візеруночків? Все ажурне, все по-різному ажурне. Ось така синя смужечка.
Тут теж е, візерунок розправиться після прання і відпарювання, а тому е, інтрига <laughs> буде зберігатися аж до останнього, мабуть, моменту, коли вже повністю светрик відпариться, зіш'ється. Тобто до останнього не зрозуміло, що воно буде виходити. Е, виходить овер-оверсайз, як я і хотіла, як, все як на замовлення, тому і е, більше оцих ниточок в мене виходить, але я вирішила, що зараз буде така невелика світла полоса, а потім буде широка така синя, і потім я вийду вже до горловини, бо він все ж таки спинку я довгою робити не буду, не вистачить в мене ниточок, буде однакова е, перед і спинка, е, але буде великий скос плеча і звичайна горловинка, звичайна, може з двійним підворотом, може, а може і ні, може просто резиночкою один на один. Подивлюся. І я ще хочу резиночку по горловині теж зробити обв'язкою, тільки, ну, в зворотньому напрямку. Ось, ну, ось так. Щоб темним е, до лиця. Е, буде менше бруднитись, бо я світле носити не вмію. Не вмію. <laughs> Е, тому, тому так. Ну, як вам мій перев'яз? Поки що я, <laughs> я розумію, що мало що зрозуміло. Не можу повністю його розкласти, бо в мене довгі спиці мої улюблені. І тут теж зі спицями, ну, це просто... <laughs> Я чомусь вважала, що це в мене трійка. І думаю, буду міняти, вони такі е, дебелі, такі, знаєте, вічні спиці. Е, вони важкуваті. Вони важкуваті. І я е, думала, що я буду міняти їх з тим процесом, який в мене на трійці. Ті легесенькі, добрі спиці в мені, в мене там, де кардиганчик. Е, потім думаю, та що ж, в мене ж є ще спиці на, ли... на волосінні. Але коли я поміряла ці спиці, вони виявились три з половиною. Ті спиці на кардигану трійка, ті, що на волосині, три двадцять п'ять. Ну, тобто нічого не співпадає. І тому я вже вирішила, як в'яжуться, так в'яжуться. Вже коли горловину буду обв'язувати, то ладно, на горловину меншими спицями, кругові, то підуть. А ці, <laughs> ну, ну ось так.
Ну, просування є, в'яжу тільки прохолодними вечорами, або от сьогодні, сьогодні, сьогодні неділя, рано вранці, о шостій ранку такий був прохолодний вітерець з віконечка. Я пару, навіть там, ну не пару годин, годинку десь пов'язала, далі сіла обирати візерунок, тому що потім вже стає дуже спекотно і пітніють руки, вибачте за, підро... за підробиці такі, але ну, не можу в'язати е, таку ниточку, коли спекотно. Ну нічого, в'яжеться. В мене є ціль, я вже бачу, як воно буде, а тому е, пішло швидше. І швидше воно йде ще, тому що різні візерунки. Один відв'язала візеруночок, другий, третій. Лицьової гладі мало. Вона тільки ось тут буде між смужечками ось така. Тому, тому в'язати швидко. Мені в'яжеться все, все швидко, крім лицьової гладі. Так що ось отакий мій другий процес, він в процесі. Це десь майже, ну, ще не половина, мабуть, переда, він не буде довгий, але, ну, майже половина, скажімо так. В довжину він не потягнеться, я цю нитку знаю. Ну, подивимось. Ну і останній процес – це моя кольорова терапія. Це те, що в мене на спицях. За четвертий я поки що не берусь, мені треба, ну, закінчу вже з одним. Скоріш за все, це буде ось сам, саме ця моя кольорова терапія. З ним я буду, мені треба закінчити швидше, тому що це літо, мені треба його носити прямо зараз. Спинка готова, або перед. Я, чесно кажучи, ще не визначилась. Ну, просто вийшла горловина не надто глибока, то може це залишити на спинку. Вони будуть однакові практично, тому подивлюсь. Ось так виглядає в мене резиночка. Ось так. О. Тут е, вона скороченими рядами. Ось так. І в мене вже іде друга половинка.
Ось. Я, ну, майже повністю все дублюю. Ось так це буде. Ну, тобто прикладаю, дивлюсь, який переход кольору, і також і продовжую. Ось я вже дійшла. Саме довге для мене в таких речах це саме резинки, обв'язка, там, де, ну, нема візерунків. І оця однотонна робота, це, дівчата, тільки виручають ваші відео. Тільки під них я можу справитись з такою нудною роботою для мене. Резинки, лицьова гладь, обв'язки. Там, де візерунки, в мене йде дуже швидко і дуже просто. І цей процес я завжди я декілька рядків пов'яжу ось теплого, на таких на важких спицях, і потім, коли беру оце до рук, воно мені, ну як, ну, легесеньке-легесеньке, таке приємне. Навіть перші рядки не розумієш, е, як ті, <laughs> ті спиці тримати, бо зовсім немає ваги в руках, а потім воно швидко-швидко йде. Це в мене двієчка, як ви розумієте, і оце моя віолет. Дуже такі смачні кольори. І це мене так і, і настрій підіймає, і в'яжеться легко. Ось, дівчатка, сподіваюсь, що так, наступний звіт в мене тепер буде п'ятнадцятого, і може до п'ятнадцятого липня я, ну, встигну дов'язати хоч би цей процес, бо в мене ж, ну, ще запланований четвертий, але, ну, подивимось. Я так вже розмахнулась, <laughs> знаєте, як в мене є ще процеси, крім, крім цих, і з ними вони теж цікаві, і теж хочеться їх трошки е, продвигати, і вони такі літні, але подивимось. В'яжеться те, що в'яжеться, і головне, що в'яжеться. Ось так, дівчата, всім легких петельок, всім успіхів і в цьому проєкті, і взагалі в творчому житті. І всім миру, добра, гарних новин. Все буде добре. Побачимось!